Yeah. Hey. Okay. Hey.
І так, друзі, не пам'ятаю, на чому закінчив, бо у нас виключали світло на 2-3 дні, що не було можливості взагалі потрапити сюди до майстерні, але зараз вже я тут. Розповім, що у нас по розмірах. У нас оця пластинка 21 на 19, така пластиночка 12,1 мм на 16,1 мм. Потім отака пластинка рівно 14, по висоті 14,5. Тут у нас зроблений полукруг під наш двигун 9 на 2,5. Собираємо це все діло на прихватки і потім просверлюємо, робимо гужончики, все, що нам потрібно, щоб ця вся система стояла рівно. І так, друзі, поки є світло, токарно-фрезерні роботи роблю. Також вимірюю всі деталі, які роблю. Потім це зроблю великим файлом. Потім, можливо, хочу запустити в серійне виробництво гріндера, тому потрібно буде робити мені лазерну чи будь-яку порізку, яка буде з добрими краями. Друзі, хочу, щоб ви зрозуміли мій підхід до роботи. Це одна з деталей гриндера. Якщо я, наприклад, сказав, що тут у нас 140 мм, то дивіться, друзі, рівно 140. Давайте зараз затиснемо. Я вам покажу. Ну, 140, там тільки що було рівно, але, напевно, соточка. <laughs> Це таке діло. Цей кадр тільки що знімав ще на TikTok. В TikTok ці відео виходять значно раніше, маленькі, але бувають. Не забудьте, я займаюся токарно-фрезерними роботами, виготовлення гріндера, ремонт всяких запчастин, все що завгодно. Пишіть, спробуємо щось придумати. Все, дякую. І так, ця конструкція у нас вже готова. Це все я потім вам ще покажу по розмірам, що у мене і як. Зробив такий рівнесенький брусочок. Тепер наш рігель встановлюємо на його законне місце. Потім буде йти отака пластинка. В ній я зараз насверлю отворів, наріжу різьбу і буде це все діло стягуватись між собою. Але для того, щоб це зробити, спочатку потрібно зажати це все діло струбцинами, ну, а спочатку це все виставити, попросвірлювати отвори, нарізати різьбу і можна буде встановлювати в оцю задню частинку. Вона виглядає у нас отаким чином. Тут сфрезеровано 3,5 мм в глибину, нарізана різьба М12. Будуть закручуватись гвинти, тут буде знаходитись пластина, її потрібно буде вирізати з металу. І вона буде вже впиратись в сам наш рігель, для того, щоб не продавлювати центр. Тобто буде зажиматися такою пластинкою доверху. Якось так. Хочу повторити, чому я роблю цей кронштейн з отворами під гвинти. Для того, щоб в мене був доступ, якщо що, я міг зняти цю пластину і дістати до гвинта, який буде кріпити вуші двигуна. Продовжуємо. І так, далі вже продовжую, буду встановлювати отаку систему натягу ремня. Щось мені в голову взбрело спробувати таким чином це все діло під'єднати. Це натяжний ролик від якогось автомобіля, не знаю, можливо, от вам знадобиться ця інформація. 950-610 Германії Litens 33 54 3. Якщо що, можете знайти, спробувати. Я не знаю, скільки він коштує. Я знайшов його на металоприйомці. В нього був люфт в самому ролику. Це все діло було повністю закручено, ніхто, напевно, не зміг відкрутити, і його просто-напросто замінили на нову. Хоча можна було поміняти просто сам ролик чи навіть підшипник. Я собі в автомобілі міняю підшипники і немає взагалі ніяких проблем. Все, починаю працювати. І так, недовго думаючи, на швидку руку ушемкою відрізав, скільки мені потрібно. Зараз потрібно це все діло, де закручується гвинт підшипника, просверлити отвір та нарізати різьбу.
І так, поставив двигун, зараз буду заміряти шків. Все це діло я порахую за кадром і потім вже вам покажу. У мене є отака товстостінна труба, її товщина 10 мм. Зараз сюди виріжемо дно, приваримо і будемо це все діло за допомогою лазерного рівня. Я зміг виставити лазер таким чином, що зможу подивитись, який шків мені сюди потрібно точити. Ясна річ, що сюди шків буде у нас значно більшого розміру, десь по пів сантиметра, може по сантиметру туди і сюди, для того, щоб у нас 100%, якщо лента десь гуляє, щоб вона нікуди не ділась. Ну що ж, дістаємо наш рігель. Це у нас квадратна труба 40 на 40. За кадром вирізав такий сегмент, щоб от ця задня частинка закрила, скажімо, торець. Вирізав з восьмерки металу отакий квадрат 9 на 9 мм. Також вирізав отакий сегмент 4 на 9 мм. Це все діло зараз будемо сюди приварювати. Ну що ж, маємо отакі тепер деталі. Коротше, все це вже зроблено. Пластинка, її ще треба буде тут трошки чухнути, але це вже за кадром зроблю. Це не цікава робота. Також вже на сам рігель приварив саму площадку. Отак все це діло буде збиратись.